Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо маринувати опеньки, але маринад цей універсальний, а особливо він гарно підходить для білих грибів. Отже, розпочинаємо. Я не буду показувати у відео, як я очищаю опеньки, це вже ви робите на свій смак, як вам подобається. Я їх гарненько мию, чищу ніжки, заливаю холодною водою, засипаю сіллю, даю декілька годин постояти, потім все гарно промиваю і тоді ставлю відварювати. Особливо хочу зауважити, що при варінні не потрібно солити, тому що буде солений маринад, тільки додала лимонної кислоти. Після того, як гриби зварилися, а варила я їх приблизно хвилин сорок, потрібно ретельно промити холодною водою, аби з них не утворювалася потім слизь. Відкидаю гриби на друшлак і залишаю на декілька годин стікати. В даному випадку я їх залишила на ніч, тому що це вже був вечір, а зранку розкладала по банкам. Отже, банки не потрібно стерилізувати, тільки помиті. Мені зручніше брати півлітрові банки якраз на порцію, щоб викладати на стіл. На дно викладаю духмяний перець, перець горошком, лавровий листочок. Можна додати за смаком гвоздику. Я не люблю гвоздику, тому не додаю. Гриби закладаю в банки і все. Але зауважу, також не потрібно їх накладати дуже-дуже повно, тому що при стерилізації буде википати маринад, і тоді виходить верхушка суха без маринада. Зверху на гриби додаємо одну чайну ложку кам'яної солі, одну столову ложку цукру і одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцту. Заливаю все зверху питною звичайною водою, ось так повінця, і ставимо стерилізувати десь на сорок хвилин. Я накриваю чимось важкеньким, щоб під час кип'ятіння не злітали кришки, і все. Закрутили, закутали і зберігаємо в прохолодному місці. Я зберігаю завжди в гаражі або можна на кухні десь в темному місці. Вони не зривають, дуже смачні. Цим рецептом зі мною поділилася жінка, яка живе в центрі Буковеля. Повірте, ті люди знають толк в грибах. Отже, якщо вам сподобалось відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових смачних зустрічей!